Всім привіт, з вами знову Доброзбирач. Сьогодні ми зможемо зайнятися тим довгим та важким компом, який я отримав за безкоштовно. Його я приволок наприкінці зими, але не було часу ним зайнятися. Але наприкінці весни час знайшовся. Сподіваюся, у вас теж знайдеться час підписатися на мій канал, натиснути лайк і написати, що ви думаєте про друге покоління інтелівських процов i3, i5, i7 на сокеті 1155. Це архітектура Sandy Bridge. Збиратимемо в його рідному проприєтарному корпусу від Alienware. Якщо не слухали про такий, це є геймерський відділ Dell. Щоб корпус повністю розібрати та почистити, у мене пішло 3 дні. Я це зробив за кадром, і ось зараз ви бачите, як виглядає цей комп'ютер і корпус у повністю розібраному стані. А зараз переходимо до збирання. Так, ну ось так це виглядає в повністю розобраному стані. Цей корпус мав так, ну, сотню, мабуть, частин, дуже багато гвинтиків всяких стандартних та нестандартних. Так що зараз ми все це будемо збирати воєдино. Так що побачимося через 3, 2, 1.
2 hours later. 2 hours later.
Так, ну що, хлопці, зараз почнемо збирати мій наступний комп. Це буде i7, i7 2600. А що в нього піде, ви зараз побачите. Так, ну по-перше, відкриваємо цю бронекришку. По-друге, відвалюємо цей пластик. По-третє, витаскиваємо цю пам'ять. Одноканал нам не потрібен. Четверте, витаскиваємо цю першу серійну PCI Express карту. Що в нас піде туди? 12 гігабайт ось таких от G-Skill Ripjaws DDR3 пам'ять. Бо що важливо, чому 12? Тому що я бачив, які таймінги є, і всі таймінги, всі CL, все таке одинаково. Так що зараз ми цих модулів пам'яті додадимо. Ну, це я зараз так зроблю. Так, наступна ось наша 560 Ti, яку я безкоштовно вміняв. Так що ця карта дуже, дуже гарно працює. Ну, І напослідок буде ось такий от системний WD Western Digital Blue на 250 ГБ. Ну, зараз такий час запитати, ти що, доброзбирач, ти з якого глузду з'їхав? Але як там гуцули можуть мене облаяти ще гарніше? Чому користуєш який Western Digital в 2013 році? Ну, тому що, по-перше, в мене зараз таких SSD-шок нема, і тут, як бачите, такі кріплення, вони розраховані на 3,5, на хард-диски, а не на 2,5 Solid State. А по-друге, ось я маю ось мій такий от SSD, який, як бачите, M2 накипувач до SSD, до SATA-шний. Але як я в цьому проприєтарної OEM-щини, куди я його можу вставити? Я не зрозумію, як я його можу закріпити. Так що ось що ми зробимо. Зараз ми поставимо цей Western Digital. Буде такий бомжодрайв для вінди, так що я поставлю туди сьому вінду, але потім я хочу закористувати це для тестів будь-яких систем, які буде далі. Потім я туди накачу десятку і буду користувати це як з десяткою. Так, ну ось так це виглядає. Ось наш головний системний жорсткий диск. Ось так виглядає наша GTX 560 Ti. І ось так виглядає наша пам'ять. Ось це водянка. І все таке пам'ять має такий свій вентилятор особливий. Так що зараз ми це підкинемо монітор, підкинемо клаву і побачимо, стартує ли ця конфігурація чи ні. Отже, я запустив нову конфігурацію, натиснув кнопку включення і на екрані з'явилася картинка. Звантажувальний диск правильно впізнався і навіть почала вантажитися вінда, яка одразу ж вилітала усі на екран. Тому довелося за кадром перенакатити вінду і провести попередні тести, щоб перевірити нормальну роботу охолодження процесора та відеокарти. Вимушен констатувати, що після 2 хвилин перевірки фурмарком температура перевищила 90 градусів. До установки в цей комп відюха лежала близько півроку, а раніше активно експлуатувалася в іграх на моєму попередньому комп'ютері. Це означає, що доведеться її розбирати та обслуговувати вдруге за 9 місяців. Я хотів зробити відеотести після цього навантаження на тому моєму попередньому компі, але не витримав північний мост і довелося його екстрено обслуговувати. Я тоді зробив про це відео.
Але про результати та порівняння попереднього процу Q95500 з i7 2600 та зміни в FPS ми поговоримо, коли будемо тестувати ігри. Також буде цікаво порівняти відеокарту з Radeon HD 6950, яка у мене була роком раніше. А поки що відеокарту я прочистив, замінив термуху і тепер поставлю її назад у корпус. По корпусу можна підбити приблизно наступний підсумок. Безперечно, корпус виділяється своєю довжиною і вагою. В принципі, при зовнішній громоздкість досить зручно змінювати диски, пам'яті, відеокарту. Кабель менеджмент зроблений досить продумано, але оскільки він зроблений не за материнку, а перед нею, між платою розширення для керування вентиляторами, це збільшує довжину корпусу. Потік повітря заснований на потужному вентиляторі на вдування, окремому вентиляторі на охолодженні жорстких дисків і одному вентиляторі на видув, який також і охолоджує радіатор водянки. Дуже багато кутів, кожухов, то що перешкоду середини корпусу зменшує ефективність вертушок. Вентилятори споживають загалом близько 35 Вт, майже як якась GT 1030. Окремий 40-мм вентилятор на VRM і такий самий на пам'ять – це скоріше для краси. Жодної сіточки або пилового фільтру не було виявлено, що разом з великою кількістю деталей наводить на висновок, що на обслуговування комп'ютера користувачем особливо не передбачилося. Пропрацює років 5, а потім йди новий купуй. Але, не завдаючи на 12-річний вік, я впевнений, що цей комп ще багато чого може. Тож переходимо до результатів в синтетиці. Отже, проц i7 2600, 4 ядра, 8 потоків, частота 3.4 ГГц, 8 МБ L3 кешу, архітектура Sandy Bridge. Материнка на P67 чіпсеті без старих PCI слотів, це таке нетипово для 2011 року. Пам'ять G.Skill Ripjaws 12 ГБ, 2 канал і 1600 МГц частота. Це дуже гарно, але друге покоління користує 1333 частоту. В вбудованому бенчмарку 335.6 балів однопотоці і 1671.4 в багатопотоці. Ну, фактично 4 потоки ледве-ледве витягують на ще одно ядро. Відеокарта в нас GTX 560 Ti, гігабайт GDDR5 пам'яті, 256 біт шина, багато шейдерів, конвейерів та інших крутих речей, які вам FPS збільшують. Та ж маємо 11 DirectX на апаратному рівні. В AIDі отримуємо такі результати. У CPU Queen 42 530 балів, більш ніж на 1000 балів менше, ніж не OEM збірка на Asus найманці з таким процом. У фракталах Julia 17 942, це на 500 балів менше, ніж він же. Напевно, спіздила Юлію Тимошенко. У читанні пам'яті він набере 22 716 балів, це як треба. У zlib тесті на архівацію він набере 279,5 МБ у секунду, це знову на кілька мегабайт нижче. Це може бути частково тому, що шина в нас працює на частоті не 100 МГц, а десь 99,3. Може, є ще якісь фактори, це напишіть в коментарях, що може це бути, будь ласка. У 20-му Cinebench результат у нас 1274 бали. Мені здається, що тест розкриває потоки трохи краще, ніж вбудований бенч в CPU-Z. Коли це відео буде рендеритися, сподіваюся відчути різницю. Це мій перший комп з водянкою, я трохи побоювався використовувати 12-річну водянку, яка в принципі не передбачає обслуговування. Тому я прогнав OCCT стрес-тест про це і отримував 39,41 градус у прості і 59,64 градуси після 10 хвилин тесту. Тобто ми маємо запас по теплу і насос водянки працює нормально. Обслуговування відеокарти у свою чергу призвело до меншої температури. Після 5 хвилин бублика вона становить близько 85 градусів, і це у закритому корпусі, як я вже сказав, з не найкращою вентиляцією. Але тут уж нічого не вдієш, я не хочу зараз купувати відеокарту, бо краще купувати дрони для ЗСУ. Так що, якщо у вас є яка можливість, то донатьте на банку в описі до цього відео. Тобто ігри упруться в відяху, і це буде більш тест роботи проца в іграх, але також буде цікаво порівняння цієї відеокарти з Radeon HD 6950. Обидві карти вийшли на рубежі 2010-2011 років з різницею 1,5 місяці. Спочатку я думав робити окреме відео з ігор, але вирішив зробити все у одному комплекті. Так що можете зробити паузу і поповнити запаси фруктів та енергетика, а ми зараз починаємо тести в іграх. Першою грою у нас буде Battlefield 1. Розрішення 1920 на 1080, низьке налаштування графіки. Грати приємно, фризів немає, все дуже зручно. Видяха завантажена повністю, відпрацьовує своє харчування. Напружена сцена з початку гри нам дає стабільні 50-60 кадрів, навіть за активних вибухів і великої кількості вогню на екрані FPS тримається понад 50. Якщо пройти трохи далі по компаніях і виконувати місії, то ще грабельніше стає. Незалежно їдеш ти в танку або летиш літаком. Взагалі, відеокарта показала себе непогано в порівнянні з AMD Radeon 6950. Я її тестував на ультраналаштуваннях, але отримав набагато менш грабельний FPS, плюс дивні артефакти через проблеми з драйверами. Не зовсім коректне порівняння, але Але й видяха від червоних має втричі більше шейдерних блоків та вдвічі більше пам'яті. Крім того, я взагалі в повітряних сценах її не тестував. Я боявся, що через необхідність промальовки на більшу дальність може не вистачати 1 гіга пам'яті на 560 Ti і розпочнуться підвантаження і фрізи, але графік фреймтайму досить ровний. І якщо атакувати наземні цілі, щоб земля займала весь екран, то тільки тоді можливе невелике падіння FPS нижче 50. Досить непогано для AAA гри, що вийшло через кілька років пізніше видяхи. А тепер спробуємо один інді-проект. Холодні води – симулятор підводного човна часів Холодної війни. Найвище розрішення – це Full HD та максимальне налаштування графіки. Основне графічне навантаження – це 3D-моделі гарної якості, але основний ігровий процес приходиться на двох картах – стратегічної та тактичної. Але тривмірний вигляд доступен лише на тактичній карті. Під час бою можна дивитися на свій човен або на виявлені ворожі цілі. Іноді це дозволяє краще виконувати протиторпедні маневри. Оскільки моделі тримаються в пам'яті видяхи, і то і завантажена вона на повністю, і FPS в нас в районі 45-50 навіть в режимі карти. І це цілком достатньо. У таких іграх важливо не швидко кликати мишкою, а з розумом вибирати тактику бою, враховуючи безліч факторів. Пеленг і відстань до ворога, акустичні умови, наявність озброєння, як зроблен ворог, чи він має яку підтримку з повітря. Так що, ну, ноги у цієї гри зростаються з старої гри 1989 року, це «Червоний шторм піднімається», за одноіменним романом американського письменника крипторусофіла Тома Кленсі. А «Холодні води» – це ремейк, ну, і вона вийшла в 2017 році, графіка трохи покращена. Тобто ви граєте за підводний човен НАТО, і ваше завдання – топити радянські кораблі. Ну, мене не треба просити двічі. Наприклад, можна потопити крейсер «Москва», але не ті, які Україна потопила рок тому, а його попередник, це такий противочовенний вертольотоносець. Ну, який українець не мріє хоч раз у житті роз'їбати Москву? Ваші дії прямо впливають на хід війни. Чим більше совкових корит зроблять отрицательне всплытие, тим швидше війна закінчиться. Так що сміло посилайте русский воєнний корабль по відомому адресу. Тепер у нас Dishonored 2, теж AAA ігра, і тут знову в нас Full HD і найніжніше налаштування графіки. Я люблю випробувати її на другому рівні, це така відкрита та завантажена місцевість. І ми отримуємо десь від 20 до 30 кадрів.
У цій грі, де є стелс-система, в принципі, тризначний FPS не потрібен, я проходив її майже що в слайд-шоу режимі. Але, що цікаво, на AMD Radeon 6950, щоб досягти порівняних результатів, довелося все-таки зменшувати розрішення до 1368 на 768. Налаштування тоді були приблизно одинаковими. Ця карта тоді стояла на моєму колишньому комп'ютері з квадом Q9550 і упор там швидше за всього був проц. Тому що для більш ефективного порівняння краще подивитися на наступну частину цієї гри, але швидше доповнення для цієї, і це є Dishonored Смерть чужого. Теж Full HD, але низькосереднє налаштування. Рівнів цієї гри трохи менше, і на цей раз я теж протестую другий рівень, бо у всіх частинах Dishonored перші рівні досить коридорні. У нас тут в середньому теж 25-30 кадрів, тільки зрідка просідання до 22. У принципі, тут ж 560 Ti програє Radeonки 6950, якщо вона могла тримати 25-30 FPS при високих налаштуваннях, але на першому рівні при досить невеликому відкритому просторі, так всередині будинку. Тож фактично кадри на одному рівні в цих іграх, і ці ігри, вони 2016-2017 року. Оскільки стелс жанр дуже відрізняється від онлайн-шутерів, то вважаю такі результати цілком приємними. Все, що більше 25 кадрів на секунду грабельно, а маркетологам прохання написати хейт в коментах і довести, чому мені потрібно більш 100 FPS в стелс жанрі. Doom 2016 року, 1080p розрішення, низькі налаштування графіки. Стабільні 30 FPS, дуже рідко маємо просадки нижче, але графік фреймтайму іноді показують мікродропи, які непомітні та не впливають ні на що. Сюжет, як і надлежить Думу, особливої ролі не грає. Ходиш, мочиш собі монстрів. Звичайно ж, прикручено прокачування персонажа, апгрейд зброї, якісь дроні-торговці та інша РПГшна атрибутика. Але можна знову порівняти відеокарти. І тут, схоже, так і перемагає 560 Ti. По-перше, вона витягує повну HD розрішення, а по-друге, робить це з більшим FPS, ніж 6950. Тоді я, правда, встановляв високе налаштування графіки, але знову ж для карти з великою кількістю шейдерів і великою кількістю пам'яті це не повинно бути проблемою. У теорії так. Також може бути проблема з драйверами, як у 6950 були в наступної грі. Far Cry 5. Ось тут мені довелося зменшити розширення до 1368 на 768. Середнє налаштування графіки, і ми отримаємо самі 25-30 FPS.
Причому з 6950 результати були такі самі, так що тут чесна нічия. Високі вимоги до відеокарт – це взагалі властиво іграм на край движку, і відеокарт 2011 року вже не витягнути Full HD в гри 2018 року. Але, схоже, є вплив процесора та пам'яті, оскільки цю гру я тестував і на моєму Quad Q 9550 з цією же картою 560 Ti, пройшов її повністю і фризов було більше. Знову, це так, що якщо намагати грати якби в стелс режимі і тихо зачищати аванпости шляхом удушення всіх ворогів а-ля Dishonored, це не особливо страшно, поки ти крадешся в кущах, все встигає підвантажитися. Але якщо влаштувати заруб з гранатометами, і вогнеметами, і стріляниною всіх у всіх, то після невдалого фризу доводиться завантажити останній сейв. Особливо мене дратувало, що це часто відбувалося в повітрі під час вторинних завдань на каскадерські трюки. Тому я протестував окремо польоти на літаку в повітрі, і тут навіть на відкритій карті можна було спокійно літати, і FPS був навіть вищим, ніж на землі. Знов, якщо не особливо тримати землю в кадрі. Але загалом грається нормально. Хоча сюжет такий, що порівняно з ним сюжет Дума, здається, сюжет Дума, він такий виглядає як продуманий літературний твор. Все це через доїння корови франчайзу до повного відродження здорового глузду. Наприклад, під час тотального зарубу сектантських реднеків проти інших реднеків необхідно кинути все і шукати вінилові платівки для підлітка. Або комікси для дівчинки, але фігурок ведмедича для когось, або бейсбольні м'ячі, або запальнички. Ну, а як вам просування сюжету шляхом захоплення у полон головного героя з наступним зомбуванням чи наркотрансом, а потім відпусканням його на вільні хліби, щоб герой замочив ще кілька сотень сектантів? І це повторюється раз 7. Аналогія така, який божевільний культ з призвою «Росія» захопив в полон Залужного, протрендив з ними про свій руський мір, а потім його відпустили, щоб він продовжав їх знищувати. Тому що належить у Far Cry франчайзі мати зручного харизматичного головного лиходія, бо так було у третьому Far Cry, а інвестори з видавцями сказали, що так треба, щоб рубати бабло. Так і його оцього главгада при цьому не можна вбити взагалі. Ну, а що ви хотіли, щоб як у сталкери? Проходь, не затримуйся. Резюмуючи, треба ставитись до цієї гри як до бенчмарку край движка і не більше.
GTA 5. Знову у нас 1080 розрішення екрану, налаштування виставлене автоматично, є високі, є низькі. Ця гра в першу чергу тестує процесор, і тому я був приємно здивований, що спокійно витримується від 50 до 60 FPS з рівним фреймтаймом. Оскільки в основному ігровий процес заснован на їзді містом, це досить важливо. До речі, добре, що гра дозволяє вибір між DirectX 10 і 11, хоча, на мою думку, це не мало помітного впливу на графіку. Подобається, що у нас є досить повне завантаження відеокарти. На 6950 я тестував її з процесором Q9550, і там відяха була завантажена наполовину, і я отримав приблизно половину від FPS, який я отримав зараз на такому ж розширенні. Ну, як надлежить у перестрілках і під час вибухів будуть дропи десь до 45 кадрів на секунду. Ну, іншого від цього можна не очікувати. Взагалі мене не дуже заходить ця серія і як я вигляд від третьої особи. Але в деяких іграх він дуже і дуже доречний, і наступна ігра тому приклад. Stray – симулятор котика у світі постапокаліптичного кіберпанку. Розширення 3368 на 768, налаштування графіки середнє. Я не можу грати в цю гру без сліз на початку гри і в кінці. Хто грав, напевно, зрозуміє чому. Це теж інді-гра, і вийшла вона в 2022 році. Незважаючи на це, вона цілком під силу цієї відеокарти. Але вона не тягне 1080p, бо тоді трапляються фризи, а це дуже критично в тих ділянках, куди потрібно тікати від місцевих дрібних і неприємних кровососів і крівісісів. Тримаємо близько 60 FPS у коридорних погонях, але при виході на відкриті ділянки середній FPS буде близько 45 кадрів. Жаль, я не встиг зняти, як я проходив цю гру на своєму попередньому компі з процом Q90550, бо близько 35-40 FPS тоді було, і все було цілком грабельно. Так на сокеті кінця нульових можна грати в гру початку 20-х. Ось так. Це що по грі можна казати, що навіть контекстне переміщення тут цілком доречно, не відвлікає від сюжету та світу гри. Хоча він тут аж ніяк не відкритий, але є пара локацій досить великих, які досить приємно досліджувати. Я не прихильник контекстного пересування та управління, але тут це допомагає, тому що не треба застрягати на одному місці, намагаючись перестрибнути з однієї коробки на іншу. І вигляд від третьої особи теж в цьому допомагає. Коли граєш за котика, вид від першої особи буде для такий дуже неприродним.
До речі, тут є локація, яка дуже нагадує про пещеру досить відомого українського ютубера, який робить класний контент на тему старого і ретро заліза, який навіть під вогнем ворога виходить в ефір, досить регулярно розпаковує посилки, воскрешає або вбиває материнські плати. Також прямо в грі цей рудий котик може написати йому в телеграм-канал, подискутувати, чому він такий крутий, питати поради железа або поділитися фотками останніх придбань. Ті, хто дізнався, хто це такий за ютубер, можете написати в коментарях. А в цій грі котик може всякого залізо оживляти, може, наверно, він збере нам збірку для крайньої гри в цьому тесті. І залипне до неї на півроку. Напевно, багато хто здогадався, що це за гра. Так, це відомий Відьмак 3. Розрішення екрану у нас Full HD, низьке налаштування графіки. Незважаючи на те, що я називав її кіберпанком свого часу, при бажанні її можна запустити аж на Core 2 Duo з відюхою як GT 440. Але оскільки я мав 560 Ti, один прекрасний день я вирішив поіграти в неї на своєму кваді, правда, на нижчому розрішенні, і залип на місяці. Причому довів своїм проходженням північний міст до термовідвалу. Замінив термоінтерфейс на північному мості, поставив GT 440, пройшов другий відьмак, потім пройшов перший відьмак і досі западаю навіки на контент по ігровому світу. Вас попередили. Хоча, фактично, ця гра полягає в тому, що ніцеанський архетип Уберменша весь час грає в етичну проблему вагонетки. Просто реалізовано це на рівні вище середнього з великою увагою до деталей. Ну, досить геймрев'юінгу. При вході в Новіград ми зустрічаємо групу реданців зі смолоскипами і отримуємо просідання до 22 кадрів в секунду, а взагалі в Новіграді FPS тримається близько 25-30 і, в принципі, не падає нижче, навіть якщо почати заворушку віч на віч. Якщо плавати на човні, буде вище 30 FPS. На відкритих просторах кадри тримаються приблизно 35 і вище, frame time досить рівний. Якщо влаштувати заміс з використанням магії з гігантськими павуками, які плюються всякою отрудною гидотою, то може опуститися нижче, ніж 30. І тут 560 Ti перевищує за AMD 6950. Та карта видавала 30-35 FPS в Белому саду, це такий печаткова межзавантажена локація, і це було на 1368 на 768. Можна сказати, що ні та, ні інша карта не розрахована на Full HD, бо тому що так написано на сайті TechPowerUp. Не питання, грайте на нижчому розрішенні. І так, карти не порівняються з однаковими налаштуваннями, і взагалі різниця між тестами рік, я взагалі не тестував карту в КС-ку. Який хейт її маєте, будь ласка, пишіть це в коментарях, а поки що підбиваємо підсумок по всій системі.
Отже, фактично за ціну пам'яті десь 25 клинових за останні півтора роки, плюс безкоштовна видяха, плюс безкоштовна основа, у мене тепер досить топова збірка 12-річної давності. На момент цього відео вона в мене вже працює кілька місяців і жодних проблем з нею немає. Ні перегрівів, ні скидання частот не спостерігається, водянка теж не тече. І фактично вона спокійно вивозить ігри до 2017 року, а після цього року якість нових ігор впевнено прагне до нуля. Я не тестував всякі онлайн-ігри, тому що всякі геншини та фортнайти вона потягне, а з новими розбиратися не було часу. Я в них не граю. Також, як прогноз на майбутнє цієї збірки, пам'ятаємо, що оскільки Alienware – це такий геймерський відділ Dell, то він має шанси пропрацювати ще кілька років. Взагалі, що діловських компов до кінця року треба зробити окреме відео по ним, так що підпишіться на мій канал, щоб вразу дізнатися, коли воно вийде. Трохи шкода прощатися з сокетом 775, але він зараз буде в дружини, так що, ну, квад 9550 для інтернету все ще норм, а крім того, будь-які дешеві збірки на продажу теж ніхто не скасував. Я, в принципі, задоволений комп'ютером, але повне розбирання, напевно, більше не робитиму, бо що корпус такий дуже трудойомкий. Простий продув, думаю, буде достатнім. За розміром комп'ютера у нього є свої плюси і мінуси, зокрема, його майже неможливо поставити поряд з якимись мебелями, але окремо він додає в інтер'єр будь-якої кімнати, так що таке стародавне інопланетне зло, що горить синім кольором. Якщо вам колись траплявся схожий Alienware, дайте знати в коментарях, тому що у мене в місті я не бачив більше трьох подібних комп'ютерів за останні півтора роки на 1155 сокеті та в один був на 1156. Дякую за перегляд, віримо в ЗСУ та допомагаємо їм. Слава Україні! Всім пока!
Який російський корабель отримає поранення в дупу?